Економіка пригальмувала, втім, на кінець року буде в плюсі. У цьому впевнений прем'єр-міністр України Микола Азаров. За 10 місяців поточного року валовий внутрішній продукт України показав рецесію у 0,6%. Однак, за словами очільника уряду, Кабінет міністрів розраховує на позитивний приріст ВВП в цілому за підсумками цього року. Нагадаємо, у держбюджеті 2013 закладено зростання ВВП на рівні 3,4%. Водночас ряд міжнародних фінансових інституцій очікують нульовий ріст української економіки.
Конечно, общая тенденция снижения темпов экономического развития, он страны Европейского Союза там где-то на нуле колеблется. Украина, к сожалению, тоже не избежала вот этой тенденции. У нас за 10 месяцев 99,4, то есть минус 0,6. И наша задача, чтобы мы год закончили все-таки с небольшим, но плюсом. Но на следующий год, 14-й, конечно, мы хотели бы выйти, конечно, на экономический рост.